Вітаю вас, друзі! Цієї ночі у тимчасово окупованому Криму було дуже гучно. Там зустрічали новий пакет американської допомоги. Окупанти пишуть, що їх атакувало одразу 13 ракет атакамс, але поки що немає інформації щодо влучань. Небо красне. Єхімай. Зачекаємо, я гадаю, протягом доби двох буде інформація. І ще росіяни повідомили, що пару днів тому також у тимчасово окупованому Криму також ракетами атакомс на мисі Тарханкут було атаковано російську ППО. А нанесли кілька ударів. ударів падільним даним до 15 ракет, типу патак сприймінялась для попыток пораження наших позиційних районів. Пво ворог думає, що це тільки прелюдія перед основними ударами, що мовляв спершу завдаються отакі точкові. А потім буде масований так в білий світ, як капієчку запустити і Shadow, і атакам себе перегрузити наші наш ПВО. І ще учора в Одесі російська ракета поранила адепта рускава міра Ківалова. Це удар в спину. на російському телебаченні. Процитували пораду тижня для росіян. Якщо у когось не було можливості зробити Фота на Кримському мосту то время ще є. те, що питання знищення кримського моста це тільки питання часу. Розуміємо не тільки ми, а й наш ворог. Ворог активно посилює зараз заходи безпеки поблизу кримського моста. Через це там зараз дуже великі затори. Ворог із нетерпінням чекає, коли ж Україна почне атакувати міст, коли ж Україна буде бити усе активніше по Криму. Ціль це Кримський мост, унічтаження всієї інфраструктури на Кримському полуострові і об'явлення високе. Ці... Ціною, но політично победи, да, дійсно для нас, для Кремчан, це тривожно. Одному зі зрадників України, який зараз мешкає у тимчасово окупованому Криму, особливо тривожно. Він каже, що йому хочуть заборонити святкувати День Побєди. Я хочу 9 мая і 1 мая спокійно відмічати, святкувати. І не бояться, що откуда то вдруг щось прилетить. Але для нього є погані новини у тимчасово окупованому Криму цього року, так само як і минулого року, скасували усі святкові заходи на честь 1 та 9 травня. Але все одно йому нема за що переживати. Ми ведь знаємо і розуміємо, наскільки серйозно Крим захищений. Погнали, погнали. Є. Хорош. Надеюсь, это последнее. Це нас успокаиває у крайньому разі для того, щоб посилити російську протиповітряну оборону у тимчасово окупованому Криму. Можна туди завести хуситів. Я вчора пропонував, говорю, а чому б нам не розрішити какой-нібудь сльот э, хуситів-туристів туристов, між Севастополем і в Ми з вами, друзі, не знаємо, коли саме чекати на основні удари по об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму. Та навіть якби й знали, ми би публічно про це не говори. Рили, але однозначно цього року у Криму буде гаряче. Потік зброї та боєприпасів до України зростатиме. Пообіцяв у Києві генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Для цього в нас уже є ракети різної номенклатури західного виробництва і українського. Ну і ще не забувайте про морські дрони, також ті, на які ви донатили Примінення безекіпажних катерів з сторони українських формувань Ми вже то ли дві, то лі три неділі не наблюдали. Ти звертав на це увагу? Мені внімання? не накаплюють. Ну а російські виродки кожен день продовжують атакувати наші міста. Били по Харкову вчора та сьогодні. На жаль, є загиблі. І вчора вони завдали ракетного удару по Одесі. З огляду на те, що удару було завдано по набережній в день, коли там перебували люди ракетою, балістичною із касетними суббоєприпасами, однозначно росіяни хотіли вбити якомога більше цивільних на стінах. Навколо ураженого об'єкту спостерігається. Дірки від Шрапнеля. Тобто, скажімо за все, це боєприпас, який призначений для знищення живої сили. Внаслідок удару росіяни вбили п'ятьох людей у Одесі. Серед них проректор Одеського міжнародного гуманітарного університету. Вбили також іще й собаку. Серед поранених опинився також і Сергій Ківалов, екс-регіонал, екс-народний депутат і адепт руского міра. Сам Ківалов був в цьому домі. Ось його дом горить. Розбіряє скореє. Хорошо, ти що, Попередньо осколок влучив йому у ногу. У якому саме стані він зараз, невідомо. Але також росіяни знищили його будинок. І це незвичайний будинок. Про нього варто розповісти трошки більше. Оцей будинок офіційно, наче як, перебуває на балансі Одеського міжнародного гуманітарного університету, але там живе ківалов. Домик Гаррі Потера, як його називають, він принадлежить і стоїть на балансі. Міжнародного гуманітарного університету. і ще у 2015 році, коли спалахнув скандал щодо того, що там живе ківалов, він обіцяв цей будинок продати і побудувати школу в центрі міста, в Приморському районі на виручені гроші, які будуть продані, наш той відомий домик, вони пойдуть на будівництво школи, і звісно ж він цього не зробив. Він продовжував жити у цьому пам'ятнику корупції. Причому цей пам'ятник корупції був збудований так вдало, що рятувальники учора не могли під'їхати до нього спецтехнікою. Якщо хто раптом не знає, то Ківалов це не тільки президент Одеської юридичної академії, а також і головний фальсифікатор президентських виборів 2004 року. І ще Ківалов був одним із головних впроваджувачів російської мови як другої державної в Україні ми, во всяком случаю, будемо ставити вопрос, щоб вторим державним язиком в державі України був руский язик. Сам Бетандоні усю свою політичну кар'єру Ківалов присвятив служінню Російській Федерації, так званій Владимір Путін навіть особисто його нагороджував за те, що той запроваджував російську мову як другу державну в Україні. При цьому він є людиною дуже скромною. Як ви бачили, жив він у простенькій хатинці і ще випадково сам собі поставив пам'ятник у Одесі. Як ви бачите, так звана Росія віддячила ківалову вірну службу, і це має бути уроком для кожного зрадника України, для кожного хто чекає на так звану Росію, для кожного, хто просуває російські інтереси, у тому числі і для громадянина так званої Росії і мера Одеси Труханова. Уроди тварі, не люди, пасхуди. Я не знаю, так ще що можна сказати. Що я можу сказати, раз вони обидва досі не сидять, то нехай хоча б зроблять висновки, а висновки дуже прості: так звана Росія їх використає і викине або навіть вб'є. І мені тепер дуже цікаво, чи стануть активніше допомагати українському війську Ківалов та Труханов. До речі, ми із вами закупили більше фпві-дронів, аніж усі територіальні громади України разом узяті. Якщо Ківалов хоче раптом помститися росіянам, то нехай інвестує у дрони дрони, які з Щоють росіян зараз на фронті дуже важка ситуація. Потрібен час, аби стабілізувати її. Потрібен час, аби надійшло більше військової допомоги, але наші з вами дрони надходять на фронт постійно щоденно. І щоб це не припинялося, і щоб більше російських загарбників дохли продовжуйте і далі допомагати українському війську.